Вівторок, 1 липня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Автомобілі для ЗСУ перетворили на запчастини. Детективи розкрили шахрайство на Буковині. У Чернівцях викрили схему незаконного виїзду призовників через систему «Шлях». Старі фото оживають. У Чернівцях відкрили виставку, що відкриває таємниці минулого. У Чернівецькій області викрили схему незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон через державну систему «Шлях». Двоє ліцензованих перевізників допомагали чоловікам обходити заборону на виїзд під час воєнного стану. Вони фальшували дані у системі, вказуючи, що ці чоловіки – водії міжнародних рейсів, хоча насправді це не було правдою. За попередніми даними, у схемі фігурують щонайменше 40 людей. Їм повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Розслідування триває, правоохоронці з'ясовують усі подробиці. Буковинець ввозив автомобілі під виглядом техніки для ЗСУ, а насправді розбирав їх і продавав на запчастини. Щоб уникнути сплати платежів, давав митникам неправдиві дані про призначення авто. Після пільгового розмитнення продавав розібрані машини та деталі. Під час обшуків вилучили розібране авто, документи, гроші та спецтехніку. Чоловікові оголосили підозру за надання неправдивої інформації. Завдані збитки повністю відшкодовані. Справу передали до суду. У Чернівецькому національному університеті розпочалася вступна кампанія. Абітурієнти вже подають документи та реєструють пільги. Все організовано, черг немає, процес займає лічені хвилини. Цьогоріч можна подати до 15 заяв, 5 на бюджет і 10 на контракт. Приймаються результати НМТ за 2022, 2023 та 2024 роки. Окремий етап вступної кампанії стосується магістрів. Для них подача заяв триватиме з 8 по 25 серпня. Результати та зарахування оголосять наприкінці літа. Завершився навчальний рік в університеті третього віку. Його слухачі – люди пенсійного віку, які прагнуть залишатися активними, спілкуватися та дізнаватися нове. Як проходить навчання та що мотивує студентів – далі в сюжеті.
Пані Орисі 70. Вона студентка університету третього віку і опановує крій та шиття.
Я дуже задоволена, дуже багато заходів «Турбота» для нас проводить. Ну, для нас це дуже важливо, тому що ми не замикаємося в домі, в чотирьох стінках, а ми йдемо до спілкування з людьми. Ми живемо, ми не старіємо, ми стараємося активно проводити своє життя.
Університет третього віку – це освітня програма для людей 60+. Тут викладають мови – англійську, німецьку, італійську, румунську та українську. Є гуртки з літератури, релігієзнавства, арт-майстерня, а влітку спортивно-оздоровчий факультет. Сьогодні в університеті випускний.
Ви можете Записати мене в історію з вашою гіркою, неправдивою брехнею.
Ірина Горбачевська – колишня викладачка ЧНУ, яка 46 років присвятила літературі. Навіть після виходу на пенсію вона ділиться знаннями зі своїми однолітками.
Ви знаєте, я була вражена, коли побачила, що цілий ряд наших слухачів сидять і конспектують. Тут є можливість і історію притягнути ширше, і біографію письменників, і детальніше проаналізувати твори, а потім подивитися, як екранізація відбувається. Це цікаво і мені цікаво, і їм.
Навчальний рік завершено, але вже з жовтня слухачі знову повернуться до занять із новими темами, зустрічами та бажанням жити наповну. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.
Сотні старовинних світлин, кожній з яких понад 100 років. У Чернівцях відкрили інтерактивну виставку в межах проєкту «Місто, що говорить. Спадщина в деталях». Вперше архівні фото тут поєднали з цифровими реконструкціями. Більше про Чернівці, яких ви ніколи не бачили, у сюжеті.
Я не пізнала от друге фото. Ну, чесно, я думала, що це не Чернівці. Ну, хоча в Чернівцях живу, і я була дуже приємно здивована, що такі гарні споруди.
Старовинне місто в новому ракурсі. В галереї Штейнберг відкрили міні-виставку рідкісних фотографій. Експозиція є частиною проєкту «Місто, що говорить. Спадщина в деталях».
Це фотографії, зроблені в різні періоди на початку і в кінці 19 століття. Це там 1800 роки, 1900 роки. Це періоди будівництва і формування міста Чернівці, як такого, якого ми зараз, ну, якби застали. Є на цих фотографіях зображені місця, діляночки в центрі міста, які ще були не забудовані в той період.
Архітектори зібрали майже 4 тисячі фото з архівів і приватних колекцій. Із них обрали 70 найцікавіших і найрідкісніших.
Декілька вечорів в фаховому колі архітекторів зробили відбір, на нашу думку, самих цікавих, самих таких ефектних фотографій. І цікаво, що ця виставка є інтерактивною. Ви бачите, біля кожної фотографії є QR-коди, є вертикальний QR-код, тобто там є коментар від якоїсь творчої особи, чи це архітектор, чи це є історик.
Це наша пам'ять, це наше минуле. Якщо ми не знаємо свого минулого, ми не можемо далі розвиватися, покращувати. А на сьогоднішній день це дуже важливо, тому що в світлі сьогоднішніх подій, мені здається, Треба берегти, цінувати те, що ми вже маємо.
Проєкт «Місто, що говорить. Спадщина в деталях» реалізували за підтримки Чернівецької міської ради. На нього виділили 200 тисяч гривень. Завершенням проєкту стане встановлення відреставрованих старовинних дверей на вулиці Богдана Хмельницького, 64. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Смерть дитини – це велике горе, але мені легше, що він похований тут, ніж коли не знаєш, де його тіло, каже Євгенія Киселиця, мати загиблого воїна Олександра. Вона щотижня приходить на його могилу. На початку повномасштабної війни Олександр замість поїздки на заробітки добровільно пішов на фронт. У липні 2022-го загинув під час авіаудару. Його тіло не могли евакуювати з поля бою 40 днів.
Майже 3 роки пані Євгенія щотижня приходить на цвинтар до сина. Побути в тиші, поговорити з ним, поплакати.
Ви знаєте, звичайно, починається з привітань, з обнімань, як кажуть, таких. Та тепер теплий пам'ятник. А коли приходиш зимою, осінню, знаєте, так притулишся до нього, а він такий холодний, холодний. І так думаєш, це така сама моя дитина там лежить холодна. Але починаєш розказувати, як проходить день, як життя, які новинки. Просиш допомоги. Не собі, тільки для його діток, щоб він їм допомагав звідти, тому що їм саме важче.
Олександр Киселиця народився і виріс у Чернівцях. Працював будівельником, був батьком двох дітей. Збудував будинок, мріяв зустріти старість разом із родиною. Але з початком повномасштабної війни пішов добровольцем на фронт. Служив стрільцем-санітаром.
Коли вони виходили, йшли на передову, знаєте, вони невеличкими групками, то він завжди був попереду. І позивний в нього був Іванович, тому що, знаєте, хоч він і молодий був, але в нього було настільки відповідальності.
17 липня 2022 року Олександр загинув під час авіаудару поблизу села Верхньокам'янське на Донеччині. Спершу вважався зниклим безвісти. Його тіло не могли евакуювати з поля бою 40 днів.
Зранку їхня група висунулась на позицію. Він ще позвонив невістки і сказав: ти не хвилюйся мене, якщо не буде декілька днів, там, щоб все добре, ми просто висуваємося. Так, в неділю десь годині в 11 був приліт. І от вони троє зразу загинули водночасно. Там 40 днів тіла пролежали в окопі, але дякувати Богові, Все-таки похоронили з честю.
Попри біль і втрату, пані Євгенія тримається заради онуків, невістки та пам'яті про сина.
Треба жити. Жити для того, щоб смерть наших дітей була недаремна. Щоб ми були щасливими, щоб ми робили щасливими дітей, які є поряд, внуків, щоб ми не впадали в апатію, щоб не було депресії. Да, треба деякий час це пережити з сльозами, з криками, з безсонними ночами, так, щоб, як кажуть, світ здавався немилий, але все рівно треба продовжувати жити.
Історію Олександра Киселиці дивіться у програмі «Воїни Небесного Легіону» у соцмережах C4, на Фейсбук та Ютуб вже сьогодні о 19:20. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.
На цьому наш випуск завершуємо. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.